Документи про надходження товарів на склад від постачальника створюємо в модулі «Покупки». Найчастіше такі документи створюються на підставі рахунку. На підставі рахунку можуть бути створені різні документи. Зокрема, виписка банку витрат, надходження Т М Ц та капітальних інвестицій від постачальника, повернення Т М Ц постачальнику тощо. Щоб сформувати документ «Прихід від постачальника на підставі рахунку», обираємо модуль «Покупки», пункт меню «Документи покупок». За необхідності уточнюємо умову, виділяємо рядок, що містить рахунок, на підставі якого слід створити документ, та натискаємо кнопку «На підставі». З переліку видів документів, які можуть бути створені, обираємо надходження Т М Ц та капітальних інвестицій від постачальника. Зазначаємо номер та дату документу. В полі «Склад» обираємо код підрозділу. В полі М В О з довідника персоналу обираємо матеріально відповідальну особу. Натискаємо кнопку «Додати». Серед реєстру документів створено новий документ, в якому тип процесу вказано «Прихід Т М Ц».